Не вірю, що прошу тебе про це. Але треба, щоб ти наглянув за моєю мамою. До завтрашнього вечора, максимум, поки я повернуся. Аго. Ти згоден. І є хто? Гадаєш, я здуріла. Ти відрости фуса. Мені подобається дуже гарно. Бачиш, я зберегла акцент. Це для тебе. Ти завжди збуджувався, коли я так із тобою розмовляла. Сесаре. А вона переплутала мене з кимось іншим. Мамі необхідно буде прийняти ліки. Бий свої пігулки, Інакше залишу тебе догнивати на самоті, а сам відвалю куди подалі. Вона каже, що він реальний. Ні, вона просто марить. Ось, будинок для літніх. Стара буханка. Ти завжди був гадюкою Сесаре. Я не Сесар, я геть інша людина. Я хлопець вашої доньки Лаури, колишній. Брехун ти, горобчику. Я казатиму, а ти вирішуй, це правда чи неправда. Як тричі вгадаєш, ти переміг, і ти вільний. Та як тричі не вгадаєш, то я тобі пальці відріжу. Що ж він за людина, Я боюсь, що він повернувся. Мамо! Рятуйся! Стара сука. Що ти зробила, бабуню? <рес> У кінотеатрах з 13 листопада.